Як жартує майстриня художньої вишивки Надія Йосипівна Гуменюк, священник, коли приходить кропити хату, каже: «Це вишите?» Навіть оператор телебачення сказав: «Яблуко я ж зблизька додивився, що воно вишите. Я думав, це фотографія». Так, це твори мистецтва, виконані голкою. Проте до своєї вершини вишитої картини «Мати всіх народів» і численних картин на релігійну тему, яких можна вважати образами, пані Надія Гуменюк, надвірнянська тернополянка, ішла поступово.
Почала вишивати я вже в зрілому віці. Ну і в дитинстві вишивала в школі. Почала вишивати з простих картин, одним тоном, коричневою ниткою. Маленькі такі статуетки, різних, різних дівчат, горобчиків, там, то хлопчик на скрипочці грає. Потім прийшла до мене подруга моя, Раїса Миколаївна Монастирецька, каже: Надя, та займайся чимось серйозним. Почала вишивати образ. І так мені якось легко пішло, і з того часу я почала вишивати, вишивати, міняти, кажу, різні то натюрморти, то пейзажі. У чоловіка було день народження, ми з чоловіком познайомилися осінню, то я йому подарувала картину «Осіннє кохання», двоє лебедів. Ну і продовжую вишивати, велике задоволення від цього маю. Вже й мене просять, вишийте мені, я вишиваю деколи друзям своїм на подарунки, родичам, дітям вишила на новосілля, одній дочці, другій дочці. Дочки дві мої захопились вишиванням, також вишивають. Малому сорочку вишила на рочок Матвійкові.
Звичайно, таких людей, як Надія Гуменюк, у нашому краю чимало. І саме такі люди вимолюють у Господа завтрашній день для нас усіх. Надія Йосипівна щиро ділиться усіма секретами своєї сакральної вишивки.
Душі дає натхнення в мене є таке, потім спокій, задоволення отримую. Перед тим, як я починаю вишивати, я помолюся, і мені легко вишивається.
Таємниця життя і творчості нашої людини із Західної України завжди криється в родині, в родинному корінні.
Бачить це диво також, дуже захоплюється моїми роботами. Хвалять мене завжди на день народження, кажуть, о, які в Наді золоті руки. Чоловік спочатку був не дуже задоволений, бо в хаті вже менше приділяю уваги, але вже пізніше, каже, вишивай, вже сам навіть сідає, приходять друзі, він каже, дивіться, це Надя вишила, це хвалиться.
Напередодні новорічно-різдвяних свят майстриня художньої вишивки Надія Гуменюк бажає всім людям щасливого Різдва.
Перед день Нового року я бажаю їм, перш за все, здоров'я, щастя, звичайно, мирного неба, нехай Вифлеємська зірка їм засвітить, скаже, що народиться Ісус Христос, щоб люди ходили колядувати, Веселі були, щасливі, щоб хлопці наші не гинули, і всього-всього найкращого.